Вино, е, так, обов'язково. Пиво, е, то ель, та спочатку те, що називалося без хмелю, щоб відокремити. Е, це було нормою, і багато господарств самі виробляли. Це е, був напій з дуже низьким вмістом алкоголю, здебільшого один-два градуси. Тому це те, що було доступно усім членам господарства. Да, тобто і дітям це найбільше таке тригерне питання, чи давали дітям алкоголь. Е, в дуже розведеному вигляді. Все ж таки не варто забувати, що розводили для, не тільки для дітей. Вино, в принципі, рекомендували розводити. Ось ця антична практика, вона через певний час знову спостерігається. І воно розводять, ну, не кажучи все інше, що вони з ним роблять. Воно зберігалося страшенно погано, і тому, я так розумію, смак у нього був огидний, здебільшого, <laughs> окрім молодого вина. І тому е, його перетворювали, додавали прянощів, настоювали на прянощах. Е, тому так, це висока роль, але здебільшого слабоалкогольні напої, да, як вино чи пиво.
Мгм. А щодо міцного алкоголю?
Е, міцний алкоголь е, з'являє, ну, він вже був у середньовіччі, вже ми спостерігаємо, що є оці дистиляти, так, перегнані з е, вина, але це не було широкою практикою. Це вже на схилку п'ятнадцятого століття. Ось де їх зоряний час, це сімнадцяте-вісімнадцяте століття, коли господарства, знову таки великих, отаких household справжніх, були свої аламбіки, ці перегонні апарати компактні. І було в кулінарних книгах ми бачимо купу рецептів родинних. Це вже набагато більш демократичні книги, ніж у середньовіччі. Купу рецептів, які є рецептами дистилятів. Я думаю, що це в них було, мабуть, цікаве життя <laughs> з такої величезної кількості напоїв з усього, з фруктів, з вина, звичайно, продовжували, з рослин та з квіток. Тобто можна спостерігати, що ранньомодерний час – це вже був часом дистилятів, які були чимось середнім між ліками та домашніми ліками, да? Тобто як його лікувати ще. От. Але в середньовіччі споживання алкоголю, звичайно, було універсальним. Утім, що помітно в кістках, що це не було надмірно. А тобто немає ось таких руйнувань, які, до яких би призводило прям сильне та пияцтво постійне і безпробудне.